А чому підліток або різко зривається, або взагалі нічого не хоче? І чому замість живого спілкування він залипає в телефоні? Як говорити так, щоб це не перетворювалося на крик і конфлікт? Мене звуть Денис Шаповалов, я практичний психолог. Працюю з підлітками та їхніми батьками і бачу, конфлікти у спілкуванні – це не вирок. У цьому відео я покажу простий алгоритм розмови, який знижує агресію і повертає діалог у спокійне русло. У підлітків іде активна перебудова мозку. Лобова кора, яка відповідає за контроль і планування, ще формується, тому емоційність підсилюється, а контроль слабший. Це пояснює раптові спалахи агресії чи апатію. Це спроба відстояти автономію, сказати «я сам вирішую». Для батьків це виглядає як протест або відмова, але насправді це крок у дорослішання. Дослідження 2025 року показали, що понад 50% підлітків проводять за екранами більше ніж 4 години на день. І це напряму пов'язано з підвищеною тривожністю 27% та депресією 26%. Також дані 2024 року свідчать, проблемне використання соціальних мереж серед підлітків зросло від 7% у 2018 році до 11% у 2022 році. Але просто забрати телефон не працює. Гаджет тоді стає символом свободи. Перше. Почати з визнання почуттів. Я бачу, що ти злишся. Друге. Уникати моралізування. Ти повинен, я в твої роки. Третє. Формулювати прохання чітко й коротко. Четверте. Давати вибір. Два реальних варіанти дій. І п'яте. Завершувати позитивом. Я вірю, що ти впораєшся. Мама казала синові: вимкни телефон негайно. Конфлікт лише зростав. Коли вона замінила це на «мені важливо, щоб ми 15 хвилин повечеряли разом без телефонів», реакція була спокійнішою і діалог відновився. Не боріться з гаджетом, а пропонуйте цікаву альтернативу. Давайте підлітку більше контролю над його вибором, це знижує протест. Хваліть не лише за результат, отримав оцінку, наприклад, а й за усилля, які дитина доклала.
До речі, якщо вам важливо краще розуміти своїх дітей і зменшувати конфлікти, підписуйтесь на мій канал. Я регулярно ділюсь практичними порадами, які допомагають батькам і підліткам чути один одного. У моїй практиці я часто бачу, що маленькі зміни у спілкуванні, наприклад, заміна наказу на прохання з вибором, буквально змінюють атмосферу у сім'ї. Це не магія, це психологія. Пам'ятайте, підліток не ваш ворог. Він росте, і йому важливо відчути свободу, а завдання батьків – показати, що діалог можливий без конфліктів. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео. Якщо ви заставите лайк, ви не тільки допомагаєте особисто мені. Пам'ятайте, ви просуваєте україномовний контент у Ютубі.